Сільська жінка, яка вона? Працьовита, творча, успішна, вона різна. Ми не змогли знайти якогось одного типового образу, адже вона дуже багатогранна. Ми завітали на подвір'я пані Лідії із великої келебердянської родини Чорнобаїв. Змалечку привчена до щоденної сільської роботи, городу, квітника та курей, але зізнається, таке життя їй подобається, тому й повернулася жінка у рідне село після виходу на пенсію.
Пропрацювала і прожила в Харкові 43 роки. І вернулася на рідну землю, <laughs> в рідне село Келеберда. Тепер працюю, господарюю, участвую в ансамблі «Надвечір'я».
Олександра Тищенко, вчителька математики, народилася, виросла і тривалий час жила у місті. Розповідає, що дуже любить квіти і змолоду мріяла про свій сільський будиночок. Ця мрія здійснилася 1995 року. Відтоді пані Олександра стала келебердянкою.
Свекруха мене навчила, як вирощувати все. Зараз у мене і помідори, і огірки, все є на городі. Ну це благодаря їй, що вона мене навчила, як його вирощувати.
Щоденний героїзм сільської жінки дивує. Пані Олександра зізнається, що навчилася все робити. Єдине, чого не вміє – відпочивати, і натруджених рук своїх не соромиться.
Сільська жінка повинна бути трудяга. У мене і зараз учні до мене приїжджають. Приїхали, вони продавали зерно. Вам треба, кажу, да не треба, в мене немає нічого. Як в селі жити, нічого не держати, так а годувати чим? А ми на що? І вони кожного року привозять мені зерно. І я держу курей, і утки були, але вже немає. Держу тільки за те, що вони мене підтримують, що вони мене привозять зерно. Ну, сільська жінка повинна бути, любить природу, саме головне. Щоб воно все було красиво, хоч як не трудно, а я все одно вирощую, замітаю, прибираю. <laughs> Оце така жінка повинна бути. А якщо приїхала тільки віддихати, то тут віддихати не приходиться.
Завдяки сільським жінкам у кожному будинку є запашний хліб і свіже молоко, вирощені дбайливими руками овочі і фрукти. Келебердянська громада долучилася до когорти шанувальників працелюбства, оптимізму, природної краси та невтомності, пишається квітучими й енергійними красунями, які своєю життєвою позицією підвищують якість життя.
Келебердянок запросили до спілкування у сільський осередок культури.
Горщик обмиває, а мій милий без вечері спатоньки лягає. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я.
Портрет сільської жінки української залежить від багатьох чинників. Ну, перш за все, від віку, від умов, в яких живе жінка, від її самих вподобань. Якщо жінка хоче знайти для себе і час для відпочинку, і час для саморозвитку, і для занять улюбленою справою, я думаю, вона знайде. Звичайно, в порівнянні із міськими жінками це більш загружена працею, тому що тільки вийшов з дому, тут тобі бачиш, де квіточку треба пересадити, де треба підполоти, де треба <laughs> зібрати, переробити і так далі, і так далі, і так далі. День почався і день закінчився саме цим.
Вони енергійні та креативні, чудові господині, які оберігають і підтримують полум'я сімейного вогнища. Кожна господиня має власні рецепти приготування страв, адже українська кухня неповторна, унікальна, самобутня, з широкою палітрою смаків.
Моя мама дуже любила готувати. Вона пекла хліб, пиріжки, пекла коржики, пекла короваї, пекла пироги великі. До речі, із щавлем, які не всі коштували, і коли я вперше повезла їх на Донеччину, то вони казали, як можна їсти з такою травою? А коли покуштували, ой, яка смакота! І мама дуже взагалі любила готувати, багато страв готувала з риби, фаршировану щуку, лящі, тараньку запікала, коропи запікала, сом готувала, заливала. Це була найкраща риба в Келеберді, до речі, і найдорожча риба вважалася. Це сом залитий. Також мама багато готувала, гриби дуже смачно готувала, хоча сама їх ніколи не їла, як приготувала. Дич, бо батько був у нас мисливцем, готувала дич, теж не їла, але готувала її дуже чудово. Ділилася завжди рецептами, пригощала. Мама було ще не вспіє спекти пироги, як папа ходить і каже: Надя пече пироги, принесу пирогів. Так що була дуже така чудова господиня. І я їй дуже вдячна, що вона передала це нам і своїй онучці.
Коржики, ну, справжні селянські коржики, кисле молоко, яйця домашні, смалець. І от вам получились коржики.
Я вважаю себе приналежною також до сільської жінки, тому що я працюю в селі, щодня з усіма бачуся. Я спекла шоколадний пиріг. В нього потрійна назва – шоколадний в шоколаді з шоколадом. Він легкий у приготуванні, зате навіть дуже смачний. Він як повітряний, як бульбашки аеро, і вологий з насиченим шоколадним смаком. Такий пиріг часто готує моя мама, і на це свято я також вирішила його приготувати.
Виростили виноград, яблука, груші, все це, слава Богу, в достатку, все, що з огороду, там баклажани, картопля, перець, помідори, все є, все своє. Я консервую, пригощаю, забезпечую всю сім'ю, і дітей, і онуків, і себе. І сусідів. І сусідів. <laughs> Ділимося і з сусідами.
Жінки – справжні рукодільниці, майстрині краси та затишку. Їхня творча фантазія не знає меж. Вишивають, в'яжуть, роблять іграшки, свічки, займаються домашнім декором, прикрасами. Виставку неймовірних робіт із вовни, стрічок, намистинок та інших матеріалів було презентовано на заході.
Сучасна сільська жінка трішки має полегшення і в роботі, і в житті, тому що з'явилася і техніка, вона користується цим. А хотілося згадати про тих жінок, які жили раніше, скільки вони працювали, де вони брали сили, наснаги, щоб виконувати всю домашню роботу, а поряд із цим іще вишивати, плести. Я знаю, хочу сказати про свою маму. Вона звичайна сільська жінка, але скільки вона всього могла зробити, вона і шила, і вишивала, вибивала. У нас все в хаті було вибите, завішано. Вона плела. Ось все це її картини, які вона вишивала. Вишивала це більше 65 років, мабуть, 70 років цим картинам.
З початком повномасштабного вторгнення навантаження на сільських жінок потроїлося, оскільки тепер вони турбуються про фізичну безпеку сім'ї, її матеріальне забезпечення, але навіть у найскладніших обставинах працьовиті руки сільських жінок завжди залишаються ніжними, а серця – добрими. Тож яка вона, сільська українська жінка?
Це та, що встає раніше за сонечко. Це велика трудівниця. Вона оберігає народні і національні традиції і українську кухню. Сільська жінка дуже гарно, потужно життя сільської жінки описано в літературі. Наприклад, Оксана Кир'ян «Барвінок хрещатий», про жінку, яка проживає у селі, і про ті труднощі і перепони, які їй доводиться пережити на своєму життєвому шляху.
Наприклад, Володимир Лис «Соло для Соломії». Там і жіночність, і краса, а разом з тим життєві долі людей, і також те, чому вони навчають і як вони справляються з різними складнощами. Це все описано у нашій літературі багатьма письменниками.
Що для мене сучасна сільська жінка? Це берегиня домашнього вогнища, берегиня традицій, домашніх звичаїв. Це для мене жінка трудолюбива, щира, добра, мужня, відважна, любляча, красива. І ви знаєте, не вистачає навіть епітетів, щоб перерахувати всі такі ось ознаки сільської жінки.
Сільська жінка, вона справжня, без ботексу, без гриму, така, як вона є, яку Бог дав їй красу, така вона і є, справжня. Якщо вона сердита, то бережись ворожий, якщо весела, то звеселить любого. Якщо вона співає, то верби гнуться, якщо вона кохає, то на все життя. Вона в гармонії з природою, вона бачить світанки, вона бачить діаманти в росі, вона бачить квіти, вона чує пташиний спів. І саме тому їй Бог подарував красу.
Дякуємо тобі, сільська жінко.